Мир вам, дорогі гості та підписники. Є на нашому каналі таке відео, дві серії про котел альтеп, як ми його підключали, як ми його там запускали. Ніхто помітив, ніхто нічого навіть не написав. <clears throat> Починається з другого дня, тобто початка немає. Чому немає початка? Це монтувала мені дочка. І вже коли виставляти, я дивлюся і не міг знайти того початка. Він у нас в корзині десь залишився. Вона подумала, що це окреме, ну, що окреме відео. Так почалося <clears throat> без початку. Але як починалося перший день, і там такі цікаві моменти є по тому колектору, як ми там того клапана був, колектор неправильно зібраний. Ще такі моменти, я сам не пам'ятаю, мені самому цікаво подивитися. Тобто у нас в архіві знайшлося <clears throat> кадри, які ми не виложили по котлові, ну, по котельні з котлом альтеп 19 кВт, теплоакумулятор, там майже 1,5 тони, з зимівічком і так далі, тому подібне. Як воно починалося, саме-саме початок, саме цікаве відео, якби воно у нас ще не виложено. Так що зараз ми <laughs> розархівували їх, ці файли, і пропонуємо для вашого огляду. Буде цікаво. Всім приємного перегляду і зустрінемось в новому відео. Мир вам, дорогі друзі! Починається нове відео в такому характері документально-художньому. Документальне відео з художнім оформленням. Бачимо, ми заїхали на об'єктик, розкладаємо інструменти і будемо робити монтаж нової котельнички. Монтаж, бачимо, тут весь будиночок зроблений теплою підлогою. Вже не пам'ятаю, що так ми планували тоді. Ну, поговоримо зараз, чи ми будемо переставляти насоса. Вже не згадаю, бо складалося комплектуючі раніше. Поки що я так зайшов і зараз будемо господаря запитувати. Бо ми інколи оце знімаємо. А чи будемо тут знімати, чи не будемо знімати, чи тут буде ще батареї, чи не будуть, не знаємо. Котел альтеп. Альтеп, його величність Дуос, чотирьохканальний. Я б сказав, що тут канали трошки більше, можливо, як Кронос. Це той самий Кронос. Той самий дядько робить, тільки в другому, як то кажуть, гаражі. Тут, що крім Кроноса, бачимо, є отакі ці заслоночки, переключаються, типу як котел віхлач. Заслоночки віхлачі. Ну, це маленьке, малесеньке піддувальце. Я так на вигляд, виглядає як 19-ка. Виглядає як 19-ка, не знаю, де там. Де там наші надписи? Не бачу надписів. Скоріше всього, що це 19-ка.
Секундочку, секундочку. Ага, є надписи. А, бачите, які ми? 19-очка. Ну і теплоакумулятор Борца робився по місцю. Літражу не пам'ятаю, мабуть, більше тони. Мабуть, більше тони. Знов люди перетиснули, знов термометри наші стирчать. Треба мотати, щоб були рівно з термометром люди. Мотайте отак. Якщо ви перетиснули, добавте ще трошки вати. Просто перетиснули, не треба її так сильно стискати. Бачите, от вата туга, а тут трубки стирчать. І змійовичок, бачимо, є. Все є. Що ж, будемо починати, там будемо по ходу показувати цікаві моменти. Цікаво старатимося показати. Всім приємного перегляду, а ми будемо працювати. Починаємо зразу із розбору деталей більш-менш. Розкладаємо, дивимося, що там ми не замовляли. Насоси цікаві, недорогі. Це такий, ну, відносно якісний Китай. Відносно якісний. Вже ми їх декілька разів використовували, вони дешевші за оригінальні. В чому весь прикол? В тому прикол, що вони енергозберігаючі. Тобто насос шісточка, шісточка, а бере 45 Вт максимально. Вдвічі менше за звичайно. 52 літри в хвилину, в принципі, якщо там це правда, це більше, мабуть, за віло качається. Ой, да, за віло, бо Грундфос десь на рівні Грундфоса. Грундфос це більша продуктивність, ніж віло. Ну і так, зовнішній вигляд, бачимо тут, так подивитися на нього, він внушає довіру. Внушає довіру. Немає вентиляції, тут немає для обмоточки. Не зовсім добре, що немає вентиляції. Інколи перепад якоїсь температури, може бути якийсь конденсат. О, все лиття гарненьке, все гарненьке, бачимо розйомчики. Енергозберігаючий насосичок за файну ціну. Яка ціна? Яка ціна? Ми десь зараз знайдемо. Десь ми ціну знайдемо. Десь ми знайдемо ціну. Так, трьохходовий на сьогодні коштує 1982 гривні. Трьохходовий термоголовочка коштує 1700. Ой, яке все дороге вже стає. Постійно дорогшає. Постійно дорогшає. Насос циркуляційний, енергозберігаючий, 45 Вт. Це просто це на максимумі 45, але його зазвичай треба менше, менше давати. Термоальянс коштує 3400. Для енергозберігаючого насоса це, м'яко кажучи, майже даром. Змішуваний клапан на гарячу воду. На гарячу воду. Те, що ми ставимо на сьогодні, коштує, бачите скільки? 3,5 тисячі. Хто хоче собі, щоб у вас гаряча вода була комфортною. Ні, ну розумієте, це такий брендовий китаєць. Брендовий китаєць.
Багато вони що роблять, все бачимо гарненькі інструкції, є там сервісні центри, представництво. І зазвичай вони якби служать краще, ніж коштують. Оце все те, що завжди бачимо, яка якість. Якість відповідна, те, що ми говорили раніше. І по самій схемі. Згадав, як ми планували. Згадав, як, дивіться, тут гребіночка переділена на дві частиночки. Оце високотемпературні споживачі, там батарея, рушнички. Оце низькотемпературне споживання, де тепла підлога. У нас буде стояти насос від теплоакумулятора тягнутиме. Насос від теплоакумулятора буде тягнути гарячу воду. Ну, стоятиме трьохходовий клапан, ми її будемо понижати, але буде даватися, умовно кажучи, там градусів 50 якихось так. Ну, залежно від погоди, від потреб, скільки там потреба буде даватися вища температура, така, як треба на батареї. До речі, коли променева система, можна так робити. Ну, то по свого роду, не, ну, не свого роду, а це є променева система. Променева система дуже файна. Але якщо на одному колекторі так з'єднано, оця буде частинка буде йти, отих 50 градусів піде сюди, вища температура, а тут вже буде температура понижатися. Тобто цей насос буде, це, до речі, теж енергозберігаючий насосичок, і буде понижатися. Тобто воно братиме, бачимо, звідси заходитиме <clears throat> гаряча вода, але йтиме зразу під міст із сюди, бачимо, змішується буде. Оцей, що стоїть, мене підозра, що він неправильно стоїть. Бачите, туди, треба, щоб він туди стояв би. З цим треба буде розібратися. Скоріше всього, що його поставили неправильно. Просто я з такими гребінками справи мало мав, але схоже, що він стоїть неправильно. Бо сюди має рухатися теплоносій. Тут бачимо, навіть входів інших немає. Тут навіть якби ми хотіли по-іншому, вода тільки з цієї сторони. До речі, система під тиском, бачимо, перевірена, тримається вже дуже давно вона там під тиском. Тримає, значить, все герметично. Це дуже добре, що воно перевірено. Розповітрювати теж не знаю. У нас є запасні крани, ми розповітрюємо, так як було б краще тут по заводському, навіть і не знаю. Класика жанру, тобто він братиме звідси, з вороточки. І з вороточки. І давитиме сюди. Сюди. А, ну, в принципі, так мало би бути. Зараз розберемося ми. <laughs> Ну що, ми розбираємося з нашою гребіночкою. Я вже зайшов, воно мені муляє очі. Просто з такими гребіночками, <laughs> мені, можна сказати, стикатися не доводиться. Ми подібне підключали людей ІКМА. Цікава, цікава гребіночка. Тут в чим вона цікава? Цікава ця схема, тим цікаво, що сюди, бачимо, піде гаряча вода, і вона проходить через звороточку. Завжди буде домішувати звороточку. Хочемо ми цього чи не хочемо, буде домішувати. Тобто В чому якби така фішка? Фішка в тому, якщо у вас холодна стяжка, він різко не дасть гарячої води, ніколи не піде різкий нагрів, у вас не буде стяжка отримати стресу. Вона буде поступово домішувати гарячу, домішувати гарячу і брати постійно холодну, домішувати, поки чим холодніша звороточка, тим буде холодніша подача. Звороточка буде прогріватися, буде прогріватися подача. Якщо вже у нас досягне більшої температури, тут термоелементик, тут термоголовочка ставляється. І що у нас ріже око? Як каже господар, та я дивився в інтернеті, саме хлопці складали. Ну, я ці гребіночки не робив, але видно очима, навіть не треба багато розуму мати, зрозуміти, що цей клапан стоїть неправильно. Розумієте, це, можна сказати, вперше таке бачу, але це зрозуміло. Чому зрозуміло? Бо бачимо, напрямок туди домішує, туди напрямочок. А в нас буде рухатися сюди, тобто сюди подача входить. І звертаємо увагу, на подачі стоять ці розходоміри, це подача, пішло в наші гарячі точки. А тут, що цікаво, а тут звороточка, бачите? З подачі на звороточку, а тут подача в нас. І подача входить в звороточку, бачите, як цікаво. <laughs> Цікаво, правда? Цікаво зроблено. Оце, в принципі, бачимо, тут стрілочка правильно, все правильно. Це просто триходовий кран, його можна перекрити там і все. Це нічого там такого немає. Це байпасик для підмісу. І якщо у нас набирає температуру більше, він прикриває, і у нас виходить, воно зацикльовується все, гонить тільки отак. Якщо температура нижча, воно відкриває, цей потік прикриває і починає отак іти, бере із подачі, ну, але все одно домішується постійно звороточкою. Ну, тут швидкого розгону, якби так швидко дати гарячої води не можна на теплу підлогу, але воно має працювати. Я так, своєрідна схема, я навіть не можу сказати, це добре чи погано. Мабуть, добре, бо людей працює. Ще раз повторю, ІКМА дуже подібну схему робить. І людей, ну, єдине, що зразу ми хочемо, наприклад, накрутимо 40 градусів, а туди не йде 40, а туди буде йти 20, розумієте? Доходить гарячіша, ця тепліша є звороточка, воно потрошки домішує, домішує, домішує і якби плавно звороточку. Тут в цій системі різниця між подачею і звороточкою ну, буде мінімальна. Буде мінімальна різниця між подачею і звороточкою. Клапан стоїть неправильно. Неправильно. Сюди вхід бачимо, сюди вхід. О. Ну, можна було б її ще по-іншому зібрати. <laughs> Не хочу зараз розказати, можна сюди клапан ставити було, але бачите, він змішувальний. Клапан змішуваний, те, що ми говорили. Чому він змішаний? Бо тут бачимо два входи, один вихід. Тільки що туди стоїть, а він навпаки. Зараз ми розвернемо і будемо підключати сюди подачу, сюди звороточку, і воно теоретично мало би запрацювати. Так, легким рухом руки ми переставили клапана навпаки.
Дуже просто, я розказував на відео про трьохходовий клапан. Оцей протік може закритися, оцей може закритися. Це змішуваний клапан. А оцей завжди відкритий. Завжди відкритий, куди ми казали? До насоса, бачите? Завжди відкритий до насоса. Тобто в нашому випадку воно могло перекритися і насос гонив би, а в тупік був би. Просто тупік воно перекрило б сюди, розумієте? О. Воно не було б йому де взяти води. А так буде все працювати завжди. Якщо перекриється клапан, повністю натиснути цей шток донизу, десь там був ковпачок. Якщо цей шток натиснути до самого низу, бачите, отак, так, закрили, то піде проток тільки звідси. Звідси не буде брати, буде гонити з подачі і знову на звороточку так буде гонити по кругу. Якщо зараз це повністю шток не нажатий, цей проток закритий, воно йде тільки звідси і йде сюди. Тобто можна цього байпаса викинути, воно було б працювало б. О. А якщо шток такий наполовині, буде частинка звідси брати, частинка звідси. Якось так. Робота йде стандартним, як то кажуть, як там сказати, чином. Трошки пошкребли ми ключами. Собі нарізали різьбочки, скручуємо, розкладаємося. Нічого ще поки що такого показувати немає. Ну, все одно, бачите, який такий вузол. Такого вузла, наприклад, у нас ніколи не було в житті. Кожній котельні по-своєму. Це буде на розширений бак, зразу біля цього, біля бочки. Бо тут вихід з бочки, обраточку ми з іншої сторони скинули. <clears throat> І не можна без крана щось робити, розумієте? Якщо то американочка якась, все одно треба був кран. Раптом американочку треба поміняти, піджати, і у нас бочка тут, господар нагадав, десь 1400 з копійками, ну майже 1,5 тони. Тобто не повних 1,5 тони. Все одно має бути кран, то ми вирішили так зразу тут і на розширений бак, бачимо, зразу зливний, але розширений бак буде в тому куті. Що там таке приїхало? Що там таке приїхало? Всі 200 літрів. Тобто на 1,5 тони ставимо 200 літрів, плюс вода, це плюс котел, плюс там батарея червона є, плюс туди підлога, туди-сюди. Це з таким запасом. Тобто 150 тут би було б так, знаєте, тиск трохи замісно піднімався, для цього котла недобре. Де можна було б. Ну і звороточка, бачимо, зроблений так теплоакумулятор. Тут якби довжини котельні дуже багато, вистачає туди. Господар нам дозволить це місце, так ми планувалося. Так, ну, теплоакумулятор ж робився під замовлення, щоб тут котлова обв'язочка за цим, тут файненько вона проходить. Ніяких якихось там, ну, розумієте, ні обходів, ні переходів. Просто стоїш і робиш. Для нас же, <laughs> проти того, як ми намучилися з різними котельнями, особливо там в Жирівці пана Володимира, це надтяжка котельня в порівнянні з цими була. Ну, це одна з найтяжчих котелень була. Там ми дуже напрацювали. Тобто ця, якби поки що нічого такого, ну, але все одно будуть нюанси. Будуть якісь нюанси, поки що доробимо, як то кажуть, гоп не можна казати, поки не перескочив, але поки що якось такого, щось надзвичайного. Подивився, кажу, добре, побачу, що це.
Що це? Як воно працює, та ця гребіночка, напевно, я не забиратиму часу, окремо якби таке роличка зроблю і розкажу. Вона цікаво, кажу, працює. І так зроблено, що поки обраточка холодна, то воно не сильно буде гріти. Хоча, ну, якби різниця між подачею і обраточкою менша буде. Добре це чи не добре, я не знаю. Має право на життя, і так, і так роблять. Якщо роблять і воно людям подобається, чому ні? Запускали ми подібну, ще раз повторю, ікму ми запускали подібну. І, правда, зразу не хотіло. Ми даємо температуру, воно нема температури. Чому нема температури? Бо холодна з огородочки поступає знову на подачу. Але потім прогрілося, все нормально грілося. Я запитував господар, перезвонив, все, каже, чудово, задоволений, питань немає. Ну і цю воду, там, бачите, вона тимчасово зроблена, ця гаряча, з'єднували із холодною, щоб перевірити. Це було для перевірки, тут трошки щось Влад перепаяє, насос так, каже, господарю влаштовує. А нас чому б ні? Хай собі стоїть на здоров'ячко. Пакуємо, крутимо, працюємо. А, до речі, що я забув сказати? Терасочка. У нас терасочка на вході. Бачите, терасочка, терасочка і під терасою. Ну, поки що дощу нема, нічого нема, сонця нема, але тут ні дощ, ні сонце нам. Робіть терасу, коли будуєте будиночок, і викликайте нас на монтаж. Нема тераси, шукайте когось іншого. <laughs> Все, працюємо. Обстановочка у нас така робоча, все розложилося. Знову ж кажу, терасочка, то тема. Казав господар, що дорого воно це виходить, той стовпчик, той, бачимо, армопояс, все воно не дешево, але досить практично. Досить практично. Ну, бачимо, там на другий поверх сходи. Що ми зробили? Вже, ну, вже більше як півдня. В принципі, вже ми будемо скоро завершувати на сьогодні скорочений день. Настільки успішна йде робота, мабуть, швидше нас ніколи не було. Бачимо, Влад вже спаяв повністю опалення, підпаяв до колектора, все готове. І воду вже доробляє воду. Тут під'єднано розширений бак, не бачу, ще немає. А, не вистачає труби до розширеного баку, бачимо, це всі скінчила труба. <laughs> І в нас вже вдалося мені тут, тим часом бачимо, як зроблено. Дуже хороше мені, ну, зручне розположення, і за те, що довжина вистачала тут, довжини ми не пхали бочку тут сюди, залишили вихода сюди. Тут за бочку заходимо, собі доступненько, розеточка, насосик, до американочок тут не тиснулися. Ну, а це коли дозволяє місце. Тобто звороточка готова, бачите, яка звороточка. Коліно там, різьбове, коліно зварювальне. Оце звороточка. І знову згадую ту жирівку пана Володимира, ту котельню. Це просто ніяке порівняння не йде. Розумієте? Там один самотьок було тяжче зробити, ніж тут обв'язку між котлом і бочкою. Все це повністю все варено, все готове. Залишилося подача. На подачу перейшли із 2 дюймів на 1,5, тому що тут 2 дюйми ні до чого переплачувати за кожен фітінг. Так, докупили одну цю.
Один той самий кран там, чи клапан, цей пелюстковий, 2 дюйми буде дуже дорогий. Трьохходовий проти стрілочок. Людям зроблю проти стрілочок, потім дзвонять мені там чи відео присилають. А ви не так поставили, каже, у вас напрямок не туди. Туди напрямок. Насосові туди. Насос, бачите, туди показує. Там стрілочка вниз. А тут туди стрілочка. Про те, чому проти стрілочок, є у нас окреме відео, вже я розжував, показав. Я думаю, вже більше запитань не буде. Ну що, працюємо далі, поки ще трошки є часу. Подача ще тут ми навіть скотчу не відривали. Ну і тут Владові, що? Ага, на термометр запаковано. Залишилося цей змійовичок ми не будемо підключати, це під сонячний колектор змійовичок, верхній змійовичок під воду гарячу. Зараз у нас буде під'єднувати скоро вже, я так відчуваю по всьому. Складаємо інструментичок, вже зложуємо. Їдемо додому. По-перше, трошки далеко їхати, а по-друге, воно то ще видно на вулиці. <laughs> Але день літній, ми напрацювалися нормально, в принципі, і зробили багато. Що шумить насос, бо лється вода в бочку, вже бачимо підпіточка, а вже закрив, все. Вже будемо їхати. І це зараз виключимо там вже зарядне. Китайське зарядне у нас. Китайське. Значить, що у нас зроблено за один день? Для того, щоб ми не тіснилися, один другому не заважали. Не тіснилися, один другому не заважали. І все так якби доступно. Ну, по-перше, одна точечка тільки підключати. Бачимо, Влад вже опалення повністю зробив і металом зробив уже. Це трошки теж зайняло часу, але так все воно успішно йшло, якось так благополучно. Трьохходовий вже бачимо все, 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 все. Трьохходовий бачимо по стрілочках, по інструкції. Він буде розділяти потоки. Як оцей вузол працює, я окреме відео зніму, коли буде 5000 переглядів по цьому клапані, що ми розповідали. Це підпаяне. Єдине, що там залишилася труба до розширеного бака, не допаяна оця труба. А не допаяна, тому що не було труби. Вже магазини закриті, вже пізно. Завтра, дасть Бог життя, докупимо трубу. Звороточка тут взагалі ідеальненько стала на своє місцечко. Ідеальненько. Питань взагалі немає. Готова подача вже готова, тільки тут не проварено, там на прихваточках. Тобто, дасть Бог життя, завтра це доварити, на термометр, манометр зварений і байпасик на мале коло. Сюди треба ще нас довести трубу металом, проводочка і, в принципі, буде пуск. До речі, по воді теж оце спаяв. Дуже продуктивний деньочок. Слава Богу, все добре, все благополучненько. Поїхали.